Вітаю! З вами компанія bit-ua. Раніше ми вже розповідали, як у BAS Бухгалтерія ПРОФ оформити прийом працівника на півставки. Посилання на матеріал ви зможете знайти під цим відео. А сьогодні ми покажемо, як на практиці BAS Бухгалтерія ПРОФ автоматично рахує зарплату пропорційно відпрацьованих годинах. Для початку ми повернемося до документа «Прийом на роботу». В розділі «Зарплата і кадри», підрозділ «Кадровий облік» обираємо «Прийоми на роботу». В документі «Прийом на роботу працівника» має бути вказано нарахування оклад по годинах і розмір повний оклад за місяць. В нашому умовно-числовому прикладі це 20 тисяч гривень. Далі переходимо до нарахування. Оскільки наш працівник прийнятий 1 квітня, відповідно нарахування ми йому зробимо за квітень. Повертаємося в розділ «Зарплата і кадри». У підрозділі «Зарплата» обираємо нарахування зарплати. Створюємо новий документ. Обираємо місяць нарахування. Вставляємо дату нашого документа. Переходимо до заповнення табличної частини. Ми можемо або додати новий елемент, тобто нашого співробітника, або здійснити підбір. В даному випадку я не користуюся кнопкою «Заповнити», оскільки програма заповнить мені табличну частину усіма даними співробітників, з якими були трудові відносини у квітні. Натискаю кнопку «Підбір», обираю нашого працівника і повертаюся до документу нарахування зарплати. Ми бачимо, програма підтягнула всі дані, в тому числі вказала нарахування оклад по годинах, підтягнула розмір окладу. І далі ми маємо прорахувати результат. Є два способи. Або ми одразу вручну вказуємо певну суму, або вказуємо більш детальні дані. Починаємо з відпрацьованих днів. Припустимо, співробітник відпрацював 8 днів. Далі програма автоматично нам порахувала, скільки це відпрацьованих годин з огляду на 8-годинний робочий день. Але, припустимо, наш співробітник відпрацював менше. Норма днів і норма годин вказується довідково для співробітника, але на нарахування не впливає. Оскільки в нас працівник працює по сумісництву, норма для нього, припустимо, 10 днів і 80 годин.
Ці показники дають нам змогу аналізувати, чи відпрацював він свою норму. В даному випадку ні. Норма днів за місяць і норма годин за місяць прямо впливає на нарахування, оскільки вона автоматично розраховує вартість години роботи. Припустимо, норма днів за місяць у нас була 22 робочих дні, і програма автоматично нам порахувала, що це 176 годин на місяць. Календарні дні також підтягнулися автоматично. Як ми бачимо, ми маємо уже обчислений результат. Далі ми маємо натиснути кнопку «Перерахувати документ», щоб програма заповнила нам дані про ПДФО, військовий збір і ЄСВ. Це можна все перевірити у відповідних вкладках. Якщо все добре, ми можемо також переглянути підсумки по документу і провести його. Нарахування здійснено. Ми можемо проаналізувати наш розрахунковий листок. Так, як ми бачимо, що в нас нараховано згідно з погодинною оплатою, відпрацьовано 8 днів, 56 годин, і є сума нарахування і утримання. На цьому нарахування зарплати вважається успішно виконаним. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.